І так, чому не спрацював гербіцид? У мене відповідь одна. Поганий прилипач. Хтось думає, що можна рідке мило залити. Ось вам лобода. Її не забрало, це на углу участка тут вже не зачепило її. А ось тут уже все. І причому гербіцид додавав мінімальне. 2 літра всього. І хороший прилипач. І все працює. Не треба мило, оцету. Що там ще народні рецепти. Видумують щось. Все працює, тільки треба купляти хороший прилипач. Ось вам лобода. Це пройшло скільки? 6 днів. Всю її забрало.